Reddit – це ж щось таке, знаєте, унікальне. І форум, і соцмережа одночасно. Все крутиться навколо цих спільнот сабреддітів. От і хочемо розібратися, як з цим ефективно працювати, ну, скажімо, у 2025 році.
Абсолютно. Reddit – це, ну, величезна штука. Понад 97 мільйонів щоденно заходять. І контенту там мільярди. Щоб зрозуміти, як воно працює, треба збагнути дві речі. Голосування, оці апвоути, даунвоути, і те, що вони називають кармою.
Карма. Оце цікаво. Що це таке? І чому це виходить так важливо для тих, хто хоче там щось просувати?
Карма – це, по суті, знаєте, показник репутації. Як рейтинг довіри. Є два основні типи. За пости, ну, за посилання, що ви даєте, link karma, і за коментарі – comment karma. І ось тут, до речі, цікавий момент. Спільнота часто набагато більше цінує саме карму за коментарі. Це як доказ, що ти не просто прийшов щось продати, а що ти, ну, розумієш тусовку, береш участь.
Тобто не просто цифри.
Зовсім ні. Тому є така, ну, негласна рекомендація – мати хоча б 100 балів карми за посилання і десь 1000 за коментарі. От тоді вже можна думати про якісь маркетингові штуки з аккаунту.
1000 за коментарі. Це ж скільки треба спілкуватися? Виглядає, що це вимагає, ну, реальної залученості, а не просто формальності.
Саме так. Це час і зусилля. Радять починати з коментарів. Є ж такі мегапопулярні сабреддити, як RaskReddit, наприклад. Там можна отримати апвоти, якщо відповідь корисна або просто дотепна. Головне, щоб тебе сприймали як звичайного користувача, автентичного, а не тільки як маркетолога, що прийшов з рекламою.
Окей, репутація через активність – це зрозуміло, це база. А як тоді знайти своїх, ну, свою аудиторію серед цієї купи сабреддітів? І які там, не знаю, підводні камені?
Ну, варто шукати нішеві сабреддіти, де саме ваша аудиторія сидить. Часто, до речі, у великих сабреддітах в бічному меню, в сайдбарі є посилання на менші, такі тематично пов'язані спільноти.
Ага, треба дивитися уважно.
Так. Але що критично важливо, це правила. Треба дуже уважно читати правила кожного сабреддіту, куди ви хочете щось запостити. Це не просто так написано.
Тобто це серйозно?
Дуже. Порушення і може бути моментальний бан. Або ще гірше – тіньовий бан. Це коли ви ніби все пишете, постите, коментуєте, а цього ніхто, крім вас, не бачить.
Ого, тобто пишеш в порожнечу.
Саме так. І навіть не знаєш про це одразу. Ще момент. Якщо пост отримує багато даунвоутів, ну, мінусів, краще його просто видалити. Негатив тут грає проти вас, ніякого чорного піару.
Зрозуміло. Правила – це просто гігієна, щоб тебе взагалі почули. Добре, а як рухатися далі, як впливати? Особливо з огляду на те, що от кажуть, Reddit і SEO тепер якось більше пов'язані у 2025-му.
Так, це важливий тренд. Контент з Reddit справді все частіше видно у видачі Google.
Мабуть, Google цінує оці автентичні розмови і нішеві дискусії.
Угу.
Тому аналізувати ключові слова, за якими пости з Reddit ранжуються, стає, ну, таким важливим елементом стратегії. Але тут не тільки про самі слова, а про те, які питання ставлять, якою мовою говорять. Це може дати ідеї для контенту взагалі. Ну і, звісно, дивитися, що добре заходить у конкурентів у їхніх сабреддітах.
А що з конкуренцією? Джерела згадують про зростання цін на акаунти, якусь агресію.
Так, ринок стає складнішим. Якісні акаунти, ті, що з хорошою кармою, старою історією, вони дорожчають. $1500 – це вже не рідкість. Старі сабреддіти теж продають, там від $500 може бути. Конкурентів за комерційний контент, щоб їх заблокували. Навіть сервіси з оренди сабреддітів з'явились. Але там теж свої ризики, звісно.
Слухайте, оце про купівлю акаунтів, сабреддітів. З одного боку ринок, ясно, а з іншого це ж ніби суперечить тій самій ідеї автентичності, про яку ми говорили. Якщо репутацію можна купити.
Дуже слушне питання. Так, це така певна напруга між тим, як платформа комерціалізується, і тим духом спільноти, який там все ще дуже сильний. Хоча ринок є, спільнота все одно, знаєте, дуже чутлива до фальші. Куплений акаунт без розуміння культури можуть швидко розкусити.
Ясно. Ну добре, а якщо практично? От постимо щось, як бути з посиланнями, з рекламою?
Посилання. На початку краще уникати прямих гіперпосилань у тексті, ну тобто клікабельних. Можна просто написати адресу сайту як текст, скажімо, website.com. Або вже потім, коли пост трохи поживе, додати посилання через редагування.
Реклама.
Пряма реклама, така в лоб, це майже завжди погана ідея. Сприймається дуже негативно. Краще працює підхід, коли ви кажете: дивіться, я зробив щось корисне, цікаве, що може бути релевантним для цієї спільноти, а не просто «ось мій крутий сайт-продукт».
Тобто цінність спочатку.
Саме так. Ще формат AMA – Ask Me Anything – запитай мене про що завгодно, може бути класним для експертів. Але тут треба бути готовим, відповідати щиро на будь-які питання, навіть каверзні, ці не зовсім по темі продукту, бо саме ця відкритість і будує довіру.
Гаразд, виходить, Reddit – це дійсно потужно, але дуже специфічно. Успіх там у 2025-му – це про автентичність, глибоке розуміння правил гри, ну і стратегію, особливо з цим зв'язком з SEO і конкуренцією.
Точно. Набирати карму, поважати культуру сабреддітів, розуміти, як твій контент сприймуть, ось це ключове. Це більше про побудову стосунків справді, а не просто про те, щоб залишити посилання.
І наостанок така думка. Враховуючи, наскільки спільнота Reddit опирається прямій рекламі, чи не зміниться взагалі роль платформи для брендів? Може, все більше буде про управління спільнотою, збір якихось інсайтів від людей, а не про пряме просування. Це ніби змушує бути ближчим до спільноти. Як думаєте?